Доброго ранку, дітки! Зараз у нас заняття з навчання елементів грамоти. Тема заняття – звуковий аналіз слів, поділ слів на склади, наголос і нова буква, буква Х. Але погляньте, хто до нас в гості прийшов. Так, це ж Незнайко. Він прийшов до нас на заняття. Привітайтеся з ним. Приш... Незнайко хоче разом навчатися з нами і вивчити всі букви і звуки. Малята, відгадайте загадку. Що за буква таємнича? Не смішна вона, здається. Хто ж повторить її двічі, той одразу засміється. Так, це буква Х. Погляньте, будь ласка, на картинки і скажіть, як, в яких предмети починаються на букву Х? Хом'як, хурма, хліб. Це звук Х і буква Х. Звук Х – приголосний звук. Буква Х. Звук Х. Погляньте на картинки і скажіть, в яких, в яких предметах є буква Х. Хамелеон, художник, хурма, хом'як. На що схожа буква Х? На хліб. Малята, давайте пограємо в гру, і ви мені скажете і почуєте звук. Я буду називати слова, а ви мені будете говорити, на який звук починається це слово. Хліб. Вірно, Х. Горіх. Закінчується звуком Х. Відгадайте загадку. Нехай на вулиці спека, у цьому будинку холод, заглянути в нього пора, якщо мучить голод. Що це? Так, це холодильник. Починається на букву Х звук Х. Це приголосний звук і на письмі позначається рисочкою.
Давайте вивчимо скоромовку. Кричав Архип, Архип охрип. Не треба Архипу кричати до хрипу. Скажіть, який звук ви чуєте? Звук Х. Вивчіть, будь ласка, цю скоромовку. Я ще раз повторю. Кричав Архип, Архип охрип. Не треба Архипу кричати до хрипу. Погляньте на картинки і скажіть слова із звуком Х. Халат, хліб, хор. А тепер, малята, зробимо звуковий аналіз слів. Хата. На який звук падає наголос? Хата на звук А, голосний. Поділіть його на склади. Скільки складів в слові хата? Два. Хата. А тепер зробіть звуковий аналіз слова хліб. Скільки тут складів? Один. На який звук падає наголос? На звук І, голосний, хліб. Зробіть звуковий аналіз слова хліб. Погляньте, як пишеться друкована буква Х і письмова буква Х. Відтворіть це в своїх зошитах. А тепер, малята, прочитаємо склади. Ха, хо, хи, хе, ху, хі. І наоборот. Ах, ох, их, ех, ух, іх, рох. Рах, хво, тух, хат, тех. Прочитайте склади. Ха, хо, ху, хе, хі, хи. Прочитайте склади. Тепер самостійно. А зараз, дітки, давайте вивчимо чистомовку. Ха-ха-ха, завітала буква Х. Ох, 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 любим їсти ми горох. Ух, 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 теплий одяг ли кожух. Іх, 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 чуємо веселий сміх. Ще раз повторіть самостійно цю чистомовку.
Давайте складемо речення за малюнком і словом. Слово горох і слово горіх. Я вам трішечки допоможу із словом горох. На городі росте горох. А ви самостійно складіть речення із словом горіх. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, яку букву ми сьогодні з вами вивчили? Так, вірно, букву Х, звук Х. Це приголосний звук і позначається на письмі рисочкою. А хто до нас в гості приходив? Так, Незнайко. Він також з нами вивчив букву і звук. На цьому я закінчую наше заняття. Дякую вам. Ви гарно працювали. До побачення!